У житті кожного із нас відбувається лише декілька грандіозних подій, які залишаються в спогадах на все життя. Саме такою подією для шанувальників якісних фестивалей є легендарний британський Open Air Global Gathering, який проходить чотирнадцятого липня в Києві на аеродромі «Чайка». На початку людей досить мало, але ближче до вечора шанувальників електронної музики буде набагато більше. Вперше кияни та гості міста змогли відчути атмосферу фестивалю п'ять років тому, коли він позначив Україну на фестивальній карті світу. У дві тисячі дванадцятому шалене дійство повернулось до нашої столиці вже вшосте. На величезній території розміром сім футбольних стадіонів протягом дня і ночі на п'яти сценах виступили більше сорока зоряних dj з одинадцяти країн. Для відвідувачів були побудовані парк атракціонів, волейбольний майданчик, зону харчування з великим асортиментом страв і двісті п'ятдесят метрів барних стійок. А на гостей, які люблять комфорт, чекала дворівнева ві ай пі-зона на тисячу осіб. Festival вразив своїми масштабами і, головне, складом артистів. Протягом дня і ночі на кількох сценах одночасно виступили найкращі представники як світової, так і вітчизняної електронної музики. Global Gathering – британський festival танцювальної електронної музики, що проходить у місті Стратфорд-апон-Ейвон. Вперше проведений у дві тисячі першому році. Основні музичні напрямки фестивалю – транс, хаус, драм енд бейс. вісімнадцятого березня дві тисячі шостого року festival дебютував поза межами Британії та Ірландії у Майамі, США. Того ж року, першого вересня до третього вересня, він проходив у Лас-Вегасі, США. Нагадаємо, що у дві тисячі одинадцятому році пройшов ювілейний п'ятий festival, який відвідали більше ніж двадцять п'ять тисяч людей. Каріна Укубаєва, Тарас Біловол. Спеціально для «Рано-вранці».